Що це буде?
Знає тільки кохана.
Да, ми запланували, ми його розробили, цей проект. Вінтік його зварив, скрутив, зараз покрасить. Пишіть, хто думає, що це буде, на що це схоже і для чого, які функції воно буде виконувати. Покажемо, звичайно, ми покажемо його вже в кінці, коли воно вже буде складене до кучі. Як кажуть, половину роботи не показує. На що схоже. Ну, це буде дуже класний проект. Це буде дуже класна поробка. Я так думаю, захочеться зробити ще декому це. Або мать таке захочеться, щоб це було на їхньому, підказочка, столі.